Пенсіонерам-чорнобильцям, як учасникам ліквідації, так і потерпілим, не доплачують до пенсії за віком по декілька тисяч гривень. Це через те, що їм не враховують доплату за понаднормовий стаж. Як відстояти законний розмір чорнобильської пенсії, розкажу у цьому відео. А у наступному ролику поговоримо про інші способи збільшити вашу пенсію. Щоб не пропустити цю інформацію, підписуйтесь на юридичну компанію «Мережа права». Ліквідаторам та потерпілим від Чорнобильської аварії виплачують неповну пенсію за віком. Все тому, що в розрахунках пенсії не враховується понаднормовий стаж людини. Пояснюю, чорнобильцям, щоб отримати пенсію, потрібно мати мінімальний трудовий стаж, це 15 років для жінок та 20 років для чоловіків. А якщо людина працювала більше вказаного мінімуму, то до її пенсії має додаватись 1% за кожен понаднормовий рік. Це все прописано у статті 56 Закону України номер 796 про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Право на пенсію в повному розмірі мають громадяни, віднесені до категорії першої, другої, третьої та четвертої, за умови стажу роботи не менше як жінки 15 років, чоловіки 20 років із збільшенням пенсії на 1% заробітку за кожний рік роботи понад встановлений цим пунктом стаж, але не вище 75% заробітку. Право на підвищення пенсії за віком за понаднормовий стаж мають учасники ліквідації на ЧАЕС першої, другої, третьої категорії та потерпілі внаслідок аварії першої, другої, третьої та четвертої категорії. Але на сьогодні ПФУ незаконно розраховує пенсію цим категоріям громадян за загальним законом номер 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. За ним понаднормовий стаж рахується після 30 років трудового стажу у жінок і 35 років стажу у чоловіків. Тобто для отримання понаднормового стажу за цим законом громадянам потрібно набагато довше пропрацювати. Уявімо, що у чоловіка-ліквідатора аварії на ЧАЕС трудовий стаж 40 років, і він має грошове забезпечення 13 тисяч гривень, а пенсію 5200 гривень. Його мінімальний стаж за законом номер 796 – це 20 років. А отже, понаднормово чоловік відпрацював ще 20 років. Формула така: 13 тисяч гривень помножити на 1% помножити на 20 дорівнює 2600 гривень надбавки до пенсії. Загалом пенсіонер отримує 7800 гривень пенсії.
А якщо б надбавку рахували за законом 1058, то понаднормовими вважались би лише 5 років, бо мінімальний стаж за цим законом для чоловіків 35 років. У такому випадку 13 тисяч гривень помножити на 1% і помножити на 5 років дорівнює лише 650 гривень надбавки. І сума пенсії 5850 гривень. Різниця майже 2 тисячі гривень. Тобто це та сума, яку чоловік недоотримує до чорнобильської пенсії, бо порахований сьогодні за іншим законом. Зазвичай до 4 тисяч гривень може не доплачувати ПФУ пенсіонерам-чорнобильцям. І отримати повну доплату за понаднормовий стаж можна тільки через суд. У липні минулого року з'явилась постанова Верховного суду номер 560/868/17, яка підтверджує, що відстояти свою законну чорнобильську пенсію реально. Отож, ви можете збільшити свою пенсію на декілька тисяч гривень, якщо ви ліквідатор аварії на ЧАЕС або постраждали внаслідок катастрофи. При цьому ви маєте стаж роботи понад 20 років для чоловіків і понад 15 років для жінок. Які документи для цього потрібні та як правильно звернутись до суду? Дізнавайтесь за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані. Ми надаємо юридичну консультацію щодо перерахунку пенсії для чорнобильців. А ще підпишіться на канал Мережі права, бо у наступному ролику поговоримо про інші способи збільшити чорнобильську пенсію. Не пропустіть! До зустрічі у наступних відео!